Понад десять років колектив кафедри фінансів і банківської справи Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка запрошує до спільної роботи провідних банкірів. Тож семінар-тренінг «Тенденції та перспективи розвитку ринку платіжних карток в Україні» напередодні Дня банківського працівника пройшов за участю представників Центру наукових досліджень Національного банку України.
На сьогоднішній день працює сто сорок два банки на картковому ринку із ста сімдесяти шести діючих. Ми на сьогоднішній день маємо, це цифри станом на перше нуль перше поточного року, ми маємо тридцять три мільйони платіжних карток.
Відвідали захід і колишні випускники технічного університету. Вони вважають, що семінар-тренінг корисний не лише студентам.
Я пять лет сам закончил этот университет. Э, Есть определенный тот багаж знаний, который он мне э, позволил работать, зарабатывать, э, продвигать интересные банковские услуги на э, нашем э, банковском рынке Полтавской области.
Загалом науковці висвітлили основні тенденції розвитку фінансового сектору держави, напрямки вдосконалення діяльності Нацбанку. У роботі семінару-тренінгу взяло участь понад сорок провідних представників банківських установ Полтави, Кременчука, Харкова.